Щорічні путівки чорнобильцям з дві тисячі сімнадцятого року надаватимуться безоплатно. вісімнадцять днів оздоровлюватимуться громадяни першої категорії, а діти, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, відпочиватимуть та покращуватимуть своє здоров'я двадцять один день. Віднині діє новий порядок санаторно-курортного оздоровлення громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесених до першої категорії, та дітей з інвалідністю. Порядок оздоровлення вказаних категорій громадян затверджено постановою Кабінету міністрів України, каже директор Департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації Людмила Корнієнко.
Тобто органи соціального захисту населення проводили закупівлю санаторно-курортних путівок і безпосередньо видавали тим категоріям, які я назвала, тобто чорнобильці першої категорії чи діти-інваліди, видавали путівки на санаторно-курортне оздоровлення. Таких путівок в минулому році було видано сімсот дванадцять. двадцять третього листопада минулого року відповідно Кабінет міністрів затвердив зовсім інший механізм, який ми будемо також вперше застосовувати саме для вказаної категорії осіб.
І я особисто, і інваліди наші задоволені. Чому? Тому що якщо раніше там були там і тендери, були там і інші принизливі процедури, на наш погляд, а в такому випадку, якщо тендер, то там вибиралася найменша ціна. А саме, тобто нам пропонували санаторії, якщо чесно так сказати, то на тобі Боже, що нам не гоже. Там були такі санаторії, я не буду їх називати, тому що це буде неправильно, але ж там хліви в людей краще.
Якщо громадяни не погоджуються на санаторно-курортне лікування, він чи вона може отримати грошову компенсацію. Її розмір щороку встановлює Кабмін і дорівнює середній вартості путівки в Україні. Однак зазначена норма набере чинності за рік з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року.
Сума компенсації на поточний рік затверджена для чорнобильців першої категорії п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, для дітей-інвалідів десять тисяч вісімсот сорок гривень. Це на поточний рік така сума компенсації затверджена. Відповідно, я можу сказати, що механізм дійсно дуже складний. Він складний для органів соціального захисту населення, тому що передбачає дію, определенну дію з тим, щоб забезпечити проведення санаторно-курортного оздоровлення.
Якщо громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають запитання про те, як отримати санаторно-курортні путівки, необхідно звертатися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Костянтин Яхновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.